6352 українця з числа внутрішньо переміщених осіб знайшли собі прихисток у Шосткинській громаді. Все більше ВПО покидають свої домівки на прикордонні, де тривають активні обстріли, і переселяються до Шостки та навколишніх сіл. Проте наразі потік вимушених переселенців зменшився в рази в порівнянні з осінніми місяцями минулого року.
З 1 по 5 січня 2024 року працівниками управління прийнято 182 заяви від жителів Шосткинської громади, які безоплатно <clears throat> розмістили внутрішньо переміщених осіб на відшкодування від держави компенсації за грудень 2023 року. Взято замовлення від 26 осіб з інвалідністю на забезпечення технічними засобами реабілітації і посилено увагу соціальних робітників територіального центру до одиноких престарілих осіб, жителів нашої громади, які перебувають на обліку у територіальному центрі.
Протягом першого тижня нового року кількість безробітних у громаді зросла ще на 31 особу, про що повідомили в Шосткинському центрі зайнятості.
Роботодавцями за цей же період до центру зайнятості для укомплектування було надано 23 вакансії. Працевлаштовано на ці вакансії 12 безробітних громадян. Протягом минулого тижня центром зайнятості спільно з виконавцем громадських та суспільно корисних робіт проводились підготовчі заходи по організації цих робіт на території громади у січні та лютому місяці.
Добре, Микола Григорович, по громадським роботам доводьте з Наймитенком до логічного завершення, і вони повинні працювати, як ми домовились, в тому числі і по системі освіти, і в тому числі по системі житлово-комунального господарства, те, що ми говорили.
Комунальні служби продовжують працювати у звичному режимі з оглядом на низькі температури повітря, які завдають певних додаткових хвилювань.
Наша комунальна і спецтехніка, і підрядчиків, наша працювали щодня. Одночасно в окремі дні виходило 12 одиниць техніки. Були і певні проблеми <clears throat> із-за перевантаження техніки і низьких температур. В один день у нас поламалось три одиниці, але проблему, я думаю, швидко устранили. Працювали і вночі, працювали на вихідних, також працювали по розчищенню і посипанню тротуарних доріжок. Були роботи по очищенню виходів на пішохідні переходи і розчищенню зупинок громадського транспорту. Роботи тривають і далі.
Геннадій Васильович, аварійні роботи, сконцентрувати всю систему на виконання аварійних робіт, а планові роботи ніякі при таких температурних режимах не проводити.
До речі, в зв'язку з надморозними погодними умовами в Шостці створений та цілодобово працює штаб для населення, куди можна звернутися за телефоном 2 15 79 у разі нагальної потреби чи надзвичайної ситуації.